Всім привіт, друзі! І ви на моєму каналі Максим ЮА. Зараз, друзі, для вас хочу зняти гру про футбол. Як збірна Україна зараз буде грати свій другий тур на чемпіонат світу дві тисячі двадцять шість, підбитковий турнір. Хто пройде до шлях дві тисячі двадцять шість? У чемпіонат світу Україна приймає збірна, збірна національної України проти збірної Швейцарії. Наші виходять в жовтій формі, швейцарці в червоній формі. І зараз полунає свисток, і матч розпочато. Поїхали. Україна, Україна, Україна. <laughs> Так, Нігера перечепив. Жовту карточку заробляють на четвертій хвилині. Та, Бражко щось відпускає м'яч. Довбик теж втратив м'яч. Та пас на Ваната. Ванат дає пас на Максима. Максим біжить, дає пас на Караваєва. Караваєв, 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 Караваєв. Ай-яй-яй! Стійка! Ой-ой-ой. Олександр Зінченко заробляє жовту карточку. І ще жовту карточку заробив Миколенко. чотирнадцята хвилина. Друзі, ще трішки і збірна Швейцарія була би забила гол. Але Україна не здається. No, no. <clears throat> Так, пас на Максима, пас на Довбика, пас на Максима. Максим бий. І гол! один нуль Максим забиває. один нуль, друзі. Збірна Україна забиває. Я ви думаєте, з мене коментат.
Я ви думаєте, з мене коментатор ще той? <laughs> Ой-ой-ой, друзі, кутовий повинен. Коментатор. З мене ще той, да? Друзі, хто хоче, щоб футбол був з моїм голосом? <laughs> Пишіть в коментарі. Так, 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 Милановський, Милановський. Маліна б'є. І там кутовий. Так, пас на Максима должно бути. Ой-ой-ой! Ай-яй-яй, пробивав Ванат. І м'яч відбивається від воріт. Ворота і кутовий. Від воріт. Так, друзі, тридцять шоста, ой, тридцять сьома минута. Рахунок один нуль на користь України. Україна нарушає вже три правила. Штрафний удар. Відбиваємо. О, Милановський взяв м'яч. Пішов Милановський. Дає пас на Ваната. Ванат. Ой-ой-ой. Владислав. Владислав Ванат забрали м'яч і ще нарушив правила. Ай-яй-яй. Та, друзі, три хвилини. Кінець першого тайму. Я бачу, вам дуже сильно футбол сподобався. А давайте я вам зроблю. Давайте вам зроблю прямий ефір про футбол. Хорошо? Дякую за тридцять три перліна. Так, Милановський біжить. Ай. Все, друзі, перший тайм завершений один нуль. Та, друзі, свисток і другий тайм розпочато. один нуль. Е, на, на дев'ятнадцятій хвилині забив Максим Куценко. Гол ворота. Милановський. Ой-ой, Милановський. Ай-яй-яй. Де? Йо, дев'ятка. <laughs> Дев'ятка, йо. А я летіла дев'ятка. О. Де звідси футбол?
Так. Шапаренко на Караваєва. Караваєв на Малиновського. Ой, хорош! Один на один з воротарем. Ой-ой-ой. Сьогодні збірній Швейцарії везе. Збірна Україна, національна збірна України могла забивати вже третій гол. Так. Ой-ой-ой, Караваєв помилився. Відбивають м'яч. На Миколенка. Шапаренко, Шапаренко. На Миколенка. Миколенко, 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 давай. Ой-ой-ой, що за буфоніше на воротах стоїть. Що за буфоніше стоїть на воротах збірної Швейцарії? Швеції. О! Давай, давай, Зінченко дає на Малиновського! Маліна, бий! Два! Два! Ноль! Руслан Малиновський! Два ноль, друзі, два ноль. Ай-яй-яй. <laughs> О, пошла жара.
Олег, треба йти по борщ.
Зараз піду, подожди, Максим. А було би три нуль. Я Максим. Ла-ла-ла. Ну да, я Максим. <laughs> Що, не знав? Ні. <laughs> Та жовта карточка. Але це збірної Швейцарії не спасає. На воротах стоїть Різник. Ай, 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 ай. Друзі, нам таке забивають. Рахунок стає один два. Віримо.
Тарас Мавпа буде прибивати поворот. Не поворотом, а накидає. Все, друзі, завершений другий тайм. Україна перемагає два один. Зустрінемось на наступному раунді. Кваліфікація до чемпіонату світу дві тисячі двадцять шість. Не забувайте ставити мені лайки і підписуватися на мій канал. І всім па-ба-ба-бай! До нових зустрічей! Підписуйтесь!